Період знаку зодіака Лева триває з 23 липня по 21 серпня. Його стихія – вогонь, символ – лев, пов'язаний із вогнем. Покровителем цього знаку зодіаку є Сонце. Камені-талісмани – бурштин, алмаз, смарагд, рубін, топаз і хризоліт. Один із найбільш самовпевнених знаків. Основні риси характеру, які відрізняють левів від решти знаків зодіаку, це енергійність, душевність, гордість, рішучість та упертість. Лев наділений даром творіння і наполегливості у досягненні своїх цілей. Це надзвичайно творчі люди. Люди, народжені під цим знаком зодіаку, природжені лідери. Вони сильні та цілеспрямовані, чарівні й харизматичні, люблять бути в центрі уваги і подобатися оточуючим. При цьому леви часто залежать від оцінки своїх дій і досягнень. Схвалення дає їм додаткові сили та зміцнює віру в себе. Критика ж натомість може викликати навіть напади нестримного гніву. У складних умовах леви винахідливі та незворушні. Вони мають брати на себе всю повноту відповідальності в прийнятті важливих життєвих рішень. На думку астрологів, ті, хто народився під цим знаком, мають характеристики, які дозволяють їм грати велику роль в суспільстві. Завдяки амбіціям і гордості знак зодіаку Лев може домінувати над своїм оточенням. Вони часто милі, ввічливі, принаймні толерантні. Незважаючи на їх зарозумілість, вони можуть бути і наївними, іноді навіть дуже. Вони вірять людям і часто помиляються. Всупереч створеному образу вони не завжди сміливі, тим не менше вони завжди приходять на допомогу страждущим. Жінка Лев. Представниці цього знаку впевнені у собі, товариські, привабливі жінки, які завжди перебувають в центрі уваги. Вони не уявляють себе без цього. Прагнення бути найкращими – це стимул для левиць, який рухає ними з дитинства. Основними достоїнствами представниць цього знака можна назвати ефектну зовнішність, доброту, активну життєву позицію, бажання вдосконалювати і творче начало. Серед негативних рис характеру – самозакоханість, марнославство, схильність до показухи та запальність. У коханні левиці вірні, лояльні, щедрі та чуйні. Від свого партнера вони чекають також незалежності та сили духу, якими наділені самі. Для них важлива повна рівноправність у стосунках.
Найбільш сумісні леви з представниками знаків вогняної стихії – овнами та стрільцями. Також гарна сумісність у них із близнюками та терезами. Несумісними знаками для лева є телець і скорпіон. Хоча союз із тельцем може бути корисний для кар'єри, а зі скорпіоном для емоційної підтримки. Стосовно сумісності у шлюбі, то найкращим вибором буде водолій, а для духовного розвитку плідним стане партнерство з раком. Чоловік лев величний, благородний, грайливий, яскравий, темпераментний. Можна продовжувати цей список дуже довго. Він невиправний оптиміст і вічний шукач пригод. Не любить лев неробство і нудьгу, тому і відправляється на пошуки невідомого. Все життя він невпинно проводить кастинги тієї самої, і якщо вибір припав на вас, не сумнівайтесь, ця людина покладе всіх немислимих зусиль на те, щоб ви відчули себе королевою. Чоловік лев не витримує критики, він гордий та егоїстичний. Часто буває, що леви переоцінюють свої можливості, але здебільшого це навіть допомагає їм бути успішними і у кар'єрі, і у особистому житті. Леви непунктуальні, образливі та ревниві, довго пам'ятають образи, але, як правило, не прагнуть помсти. Через марнославство чоловік лев може помилятися у людях, потрапляти в авантюри та у близькому оточенні мати фальшивих друзів, які використовують його з корисливою метою. Представники цього знаку зодіаку не витримують рутини, вони бувають грубими та різкими, але за необхідності можуть йти на компроміси. Переважно це відбувається, коли вони розуміють, що тільки так можуть досягти бажаного. У коханні леви – власники, супутниці обирають із тих, хто перебуває в центрі уваги і завжди оточені масою шанувальників. Для них важливо і в цій частині життя залишатися завойовниками. Як сподобатися леву? Відповідь досить проста – бути яскравою, сильною, незалежною, оригінальною. Інша справа, що вкладати в ці поняття. Зірки звертають увагу, що лева залучають в основному темпераментні і важкодоступні дами. Чим більше неприступна ваша міцність, тим більше шансів на те, що він кине виклик. Чим більше ви загадкові, тим з більшим жаром він кинеться вас розгадувати.
Лев – фанат сексу, адже ліжко – це один з кращих плацдармів для самоствердження. У справах інтимних він завжди веде, і його дами ніколи не заперечують. До того ж лев вважає своїм обов'язком піднести половинку на вершину блаженства. Так, він жадібний до емоцій, але не забуває обдаровувати ніжностями даму. У шлюбі ідеальна сумісність буде з жінкою, яка зможе організувати все в родині так, щоб на першому місці були інтереси чоловіка. Якщо чоловік Лев запропонував вам руку і серце, то він дійсно любить вас і вважає незамінною. Без вашої уваги, компліментів і обожнювання він не зможе жити.